Із серпня 2023 року в Україні діє програма компенсації підприємцям витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. На Сумщині, говорять у Держпраці, за отриманням такої компенсації звернулися 10 роботодавців, 4 вже отримали кошти.
Для особи з інвалідністю першої групи у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. До 15 мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день це до 106,5 тисяч. І за облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи до 10 мінімальних заробітних плат, тобто на сьогоднішній день це до 71 тисячі.
Заяву на отримання компенсації треба подати протягом 90 днів з дня прийняття людини на роботу. Кошти підприємець може витратити на придбання спеціалізованих меблів, транспортерів для піднімання сходами, брайлівських клавіатур та інших речей, необхідних людині з інвалідністю для роботи. Алгоритм отримання компенсації є на сайті обласного центру зайнятості. На сьогодні визначений законом норматив з працевлаштування людей з інвалідністю для підприємств становить 4% від середньорічної чисельності його працівників.
Якщо в роботодавця працює від 8 до 25 осіб у кількості одного робочого місця, тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, вже повинен виконати такий норматив. Виконанням нормативу робочих місць вважається працевлаштування особи з інвалідністю, для якої дане місце роботи є основним, тобто сумісники в норматив робочих місць не зараховуються.
У 2022 році близько 30% зареєстрованих на Сумщині підприємств такий норматив не виконали. На порушників накладають адміністративно-господарські санкції та проводять у них позапланові перевірки. Новини СТС.